Вітаю! Нещодавно Академія Радник розробила нову програму «Модуль. Експерт у сфері публічних закупівель». Модуль наповнений теоретичними знаннями, відеоматеріалами, а також тестами для перевірки ваших отриманих знань. Тому ж пропонуємо прийняти участь в модульному навчанні і, до речі, цього місяця ще до кінця року діє знижка на дане навчання. Тож ті, кому важливо навчатися в зручний для вас час і не підлаштовувати свій графік під програми, запрошую пройти курс «Модульне навчання. Експерт у сфері публічних закупівель».
We are on our merry way.